Хто вони всі? Що за ролі у команді? Новий формат? І ще, здоров, глядачі! Сьогодні у нас буде важлива розмова. Про команди, а якщо точніше, про розташування і ролі персонажів у них. Почнемо з основ, а якщо точніше, з основи групи. Дамагер, ДД, Main DPS, Core. Зазвичай цей персонаж наносить більше всього демеджу, навколо нього формується команда, саме йому зазвичай приділяється більше всього уваги, на нього навішуються самі кращі артефакти і дають у руки найкращу зброю. Аби наш дамагер розкидував ворогів ефективніше, до нього ставлять саппортів, чия функція першочергова – це бафати героїв або дебафати ворогів, а не наносити damage. Баф – це позитивний тимчасовий ефект, наприклад, heal, тобто лікування, щит, залив атаки, майстерності стихії чи афікси. Афікси – це бонусний множник для демеджу, наприклад, ось Піро, Кріо, Фіз damage та інші. А от Юньцзинь та сет Шіміна видають афікс у звичайні атаки. Дебаф – це тимчасовий негативний ефект. Це може бути як ефект від повного сету смарагдової тіні, так і, наприклад, пасивний ефект щитів Джуналі. Резист – то певний імунітет до певного типу демеджу. Персонаж, чиї навички наносять damage, не перебуваючи на полі при цьому, мають саппорт механіки, які тим чи іншим чином допомагають команді з кишені, звуться саб ДД, саб ДПС, кишеньковий дамагер. Наприклад, Сінцю, Сянлінь, Фішель, Альбедо, Мона. Саб ДД можуть бути прокастерами. Прокастери – це ж персонажі, які виходять на поле, аби прожати тільки навички для нанесення демеджу та бафу по типу Альбедо та Фішель. Або ульткастерами, тобто головне джерело їх демеджу – це ультимейт, який їм потрібно нажимати по КД. КД від англійського cooldown, або ж відкат, що означає час, який потрібен для повторного прожимання навички.
Для героїв, яким потрібно прожимати ультимейт по відкату, чи це просто велика лепта їх демеджу, часто беруть героя-батарейку, який допомагає набирати енергію, по типу Фіші для Яе Міко чи Бейдоу або Сахароза для Сяо. Вони дають змогу узяти менше відновлення енергії нашим ДД, при цьому дібрати більше атаки чи критів. Батарейки своїми елементальними навичками і зброєю генерують елементальні часточки, які ловлять головні дамагери і відновлюють свої ультимейти швидше, а отже й демеджу наносять більше. Окремо серед усіх батарейок виділяється Райден за рахунок своїх умінь, які заточені під закачку енергії собі і іншим. Через це деякі люди думають, що у батарейки має бути багато відновлення енергії і сет емблеми, та це не так. Наприклад, Розарія, незалежно від свого відновлення енергії, стабільно однаково заливає енергію в Аяку. Якщо ми вже почали говорити за Райден, то доречно буде сказати, що Raiden National є одною з сильніших команд у всій грі, де Райден є не тільки батарейкою, а й драйвером. Драйвер – це персонаж, який на полі жме автоатаки, допомагаючи реалізувати саб-ДД, наприклад, ультимейтам Бейдоу, Сінцьоу, Єлань чи Квітці Альбедо. При цьому демедж самого драйвера є більш вторинною опцією, а здібності націлені на підтримку команди. Наприклад, сети, роздача певного бафу, закачка енергії, кристалізації, роздувки чи накладання статусу для створення реакцій. Аплікатори – це чисто чели, які накладають багато статусу свого елементу для створення реакцій. Наприклад, Сінцьоу накладає гідростатус. По цьому статусу б'є Янфей, закриваючи, і викликає реакцію пар. Завдяки цій реакції удар Янфей у 1,5 рази більше, ніж міг би бути. Або розглянемо іншу ситуацію, коли аплікатором є ДД. Тарталія зі своїх кинджалів накладає купу гідростатусу. По цьому гідростатусу б'є Сянлінь, закриваючи реакцію і викликаючи пар. І хоча по факту аплікатором є обидва персонажі, у прикладах вище, та нерідко під цим терміном мають на увазі саме тих, хто створює основу для реакції. У нашому випадку це Сінцьоу та Тарталія. Також примітка, що персонажі можуть у собі містити декілька характеристик, зазначених вище. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, заходьте в наш Discord канал. Далі ще будуть частини про назви та різновиди вже самих команд та, певно, ще деяких тонкощів гри. Тому не пропустіть їх!